Олександр Васильович потрапив у клініку з діагнозом деформуючий артроз лівого кульшового суглоба.
Добрий день, Васильович. Ходили?
Да.
Порядок? З костелями йдете?
Все нормально. Да.
Покажіть.
Дві доби після операції.
Файно. Можете наступати. Ну, ви вже знаєте, як ваша вже друга.
З реабілітологом, тобто ми вчора встали, і, в принципі, я вчора вже по палаті пішов. Зразу, тобто без ходунків, без нічого, зразу би пішли.
Дай Бог.
Я сам теж, в принципі, задоволений. Я не можу сказати, в мене слів немає просто.
Вам все сподобалося, навпаки?
Да, все сподобалось. Це просто шикарно. Обстановка сама по собі, персонал. Слів немає, одні емоції.
Варта заміна суглоби тих відчуттів, які ти отримаєш потім.
До першої операції були сумніви. На другу операцію, то есть в мене вже сумнівів не було. Я йшов впевнено. Больові відчуття, звичайно, на той час були, ну, непередаваємі. Шукав причину, посовітували звернутися до Тараса Михайловича. Він проконсультував, запевнив, я йому повірив, в принципі, прооперувалися. Я був задоволений результатами першої операції і спокійно, і впевнений, що на другу операцію.
Ви почали ходити на вулиці.
Через двадцять три години.
А покажете нам, як ви ходите вже зараз? Ми знімали.
Та, звичайно.
Після шести днів реабілітації в умовах клініки пацієнт поїхав додому для подальшого відновлення.